Vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué.
Продавати шкіру невбитого ведмедя. Ми, звичайно, кажемо ділити шкіру, а не продавати. Але суть та сама. Означає будувати плани чи ділити те, чого немає, чого ще не досягли. Наприклад, давайте не будемо ділити шкіру ведмедя, ми ще не отримали фінансування цього проекту.
Avoir une mémoire de poisson rouge.
Перекладається як мати пам'ять, як у червоної рибки або золотої рибки. Означає коротка чи дірява пам'ять. Існує міф, що пам'ять рибки працює не більше, ніж на декілька секунд. Тож, коли ви чуєте, наприклад, в моєї дівчини пам'ять золотої рибки, це означає, що дівчина весь час щось забуває.
Il ne faut pas pousser mémé dans les orties.
Дослівний переклад «не потрібно штовхати бабусю в кропиву». Наш аналог «не треба перегинати палицю або заходити надто далеко». Ця фраза вживається, коли хтось намагається підштовхнути когось до якихось дій, і це може бути нав'язливим і неприємним. Наприклад, я розумію, що ти хочеш підвищення, але нагадувати мені про це кожен день – це як штовхати бабусю в кропиву.
Quand les poules auront des dents.
Коли кури будуть мати зуби. Маємо багато аналогів в українській мові. Коли пекло замерзне, коли свині будуть літати, коли рак на горі свисне. Тобто ніколи. Використовується здебільшого як сарказм. Він збирається виграти чемпіонат? Так, звичайно, тоді як в курей зуби виростуть.
Avoir le cœur sur la main.
Мати серце на долоні означає мати золоте серце, бути дуже добрим. Коли кажуть, що хтось має серце на долоні, це означає, що людина готова з відкритим серцем допомогти, зрозуміти, бути великодушним і доброзичливим.
Prendre le taureau par les cornes.
Брати бика за рога. Та сама фраза, що й використовується в нас. Означає брати ініціативу, починати активно діяти. Наприклад, як тільки в нього з'явилась фінансова можливість, він вирішив брати бика за рога і розпочати власний бізнес.
C'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase.
Це крапля води, яка переповнює вазу. Ми звикли просто казати «це остання крапля». Означає останню краплю терпіння. Це подія, яка стала остаточною в низці подій і спровокувала дії або реакції. Наприклад, коли він забув передзвонити їй втретє, це була остання крапля, і вона розірвала стосунки.
Avoir le melon.
Мати диню означає бути самовпевненим, вести себе з надмірною гордістю. Наприклад, він, звичайно, талановитий, але його пиха робить спілкування з ним дуже важким. Він реально має велику диню.
Passer une nuit blanche.
Дослівний переклад «провести білу ніч» означає провести цілу ніч без сну.
Faire l'autruche.
Робити страуса. Те саме значення, що й в нас ховати голову в пісок. Означає боятись і намагатись уникати труднощів, відмовлятись через них проходити. Наприклад, з першими труднощами він сховав голову в пісок.
Se jeter dans la gueule du loup.
Кидатись в пащу вовка. Український аналог лізти в лігво до лева, класти голову в левові щелепи. Означає свідомо лізти в небезпечну ситуацію. Наприклад, прийняти цю пропозицію без додаткової перевірки – це все одно, що кидатись в пащу вовка.
Avoir un cœur d'artichaut.
Мати серце з артішоку означає часто закохуватись, бути непостійним в стосунках. В артішока багато шарів, і це символізує людину, що віддає шматочки свого серця різним людям, легко закохуючись. Наприклад, не варто ставитись серйозно до його почуттів, в нього артішокове серце. Сьогодні кохає, завтра ні.
Casser sa pipe.
Дослівний переклад «зламати свою трубку» означає померти, випустити дух. Походження цієї ідіоми пов'язано з курінням тютюну. У 17 столітті трубки для куріння були глиняними і легко ламались. І коли хтось помирав, казали, що він зламав свою трубку, маючи на увазі крихкість життя.
Donner sa langue au chat.
Дослівний переклад «віддати свою мову коту» означає припинити намагатись розгадати загадку чи знайти відповідь. В давнину люди вірили, що коти – мудрі тварини, які можуть знайти відповідь на різні запитання. Тому, коли хтось не знав відповіді на питання, він віддавав свою мову коту, сподіваючись на те, що кіт зможе знайти відповідь. Наприклад, я спробував усі варіанти, але правильної відповіді так і не знайшов. Придеться віддати свою мову коту.
Avoir le bras long.
Мати довгу руку. Аналог нашій фразі «мати довгі руки» означає мати великі зв'язки, бути впливовою людиною. Приклад: не турбуйся про дозвіл, я маю зв'язки, в мене довгі руки, я про все подбаю.
Avoir des fourmis dans les jambes.
Мати мурахи в ногах. Ми звикли казати «мурашки бігають». Коли довго сидиш в одній позі і ноги німіють і затікають, з'являється відчуття, що по ногам бігають мурахи.
Chercher une aiguille dans une botte de foin.
Шукати голку в стозі сіна. Як і в нас, використовується для опису ситуації, коли людина намагається знайти дуже маленьку або важку для знаходження річ серед великої кількості інших речей або інформації. Наприклад, шукати цю інформацію в такій кількості даних – це як шукати голку в стозі сіна.
Être serré comme des sardines en boîte.
Тісно, як сардинам в коробці. В нас говорять, як оселедці в бочці. Дуже тісно. Зранку, звичайно, людей в маршрутці, як оселедці в бочці.
Il y a anguille sous roche.
Дослівний переклад «є вугор під камнем» означає «тут щось нечисто, є якийсь обман». Вживаючи цю фразу, люди виражають недовіру і невпевненість в діях якоїсь людини. Наприклад, коли вона раптово змінила тему, я зрозумів, що там є вугор під камнем.
Avoir la main verte.
Мати зелену руку означає мати легку руку в садівництві. Коли кажуть, що в нього зелена рука, це означає, що в людини є природній талант і здібності до вирощування рослин.
Raconter des salades.
Дослівний переклад «розповідати салати» означає вішати лапшу на вуха, пудрити мізки. Наприклад, не вірте йому, він завжди розповідає салати, щоб привернути увагу дівчат.
Se regarder en chien de faïence.
Дивитись один на одного, як глиняні собаки. Дивитись один на одного з недовірою або іншими негативними емоціями. Наприклад, після сварки вони просто сиділи і дивились одне на одного, як глиняні собаки.
Arriver comme un cheveu sur la soupe.
З'являтись десь, як волосся в супі. Означає прийти в самий непідходящий момент. Наприклад, коли він раптом зайшов до кімнати, це було як волосся в супі, оскільки ми обговорювали сюрприз для нього.
Lent comme un escargot.
Повільний, як равлик. В українській мові більш розповсюджено повільний, як черепаха.
Bête comme un pot.
Тупий, як горщик. Цікаво, що тупість часто порівнюють з предметами побуту. В нас сказали б тупий, як пробка, або назвали голову макітрою.